Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую разом зі мною поспостерігати за ось такою чудовою квітковою галявиною. Можливо, не всі квіточки гарні, можливо, є зав'я-, зав'ялі, але ж зараз місяць листопад. І зараз в листопаді всі рослини в'януть. Тільки ті ростуть, які ми називаємо осінніми. Давайте подивимось разом, що ми можемо бачити на цій галявині. Ось це знайома вам рослина – хокія або бесія. Це червона-зелена, а тут? А ось тут хокія ще зелена. Ось тут ми можемо бачити гарну петунію. Подивіться, є і фіолетова або рожева, є біленька. Так, а що ж це за квіточки? Ось ці помаранчеві та ось такі червоні з жовтою серединкою та біленькі. Це осінні квіти, які ми називаємо хризантемами. Подивіться, як вони прикрашають цей майданчик. Ви бачите? А ось ще хризантемки фіолетові. Ось між ними петунія, і ось ще хризантемки яскраво-червоні, малинові. Подивіться, скрізь багато квіточок. І вони, так, вони в'януть, але ж вони так прикрашають цей двір. Ви здогадались, що це за двір? Так, це знайомий двір, повз якого багато дехто з вас ходить до дитячого садка. Велика подяка людям, яка саджала ці квіти. Ну що ж, дітлахи, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.